Всім привіт! З вами Tori, і сьогодні ми поговоримо про стиль. Малювати на фоні я буду сяю з Геншину. Цього разу я вирішила зробити його не в канонічному образі, а в більш такому розслабленому. Малювати його я буду маркерами, і як зазвичай це буває, після того як стираєш олівець, розумієш, що скетч був краще лайну. Перед початком відео хочу попросити вас поставити лайк, написати коментар, можете запропонувати тему для наступного відео. Також підписуйтесь на мій інстаграм та тікток, ссылочки будуть в описі. Що ж, почнемо. Я не скажу нічого унікального, адже про стиль вже є дуже багато відео на ютубі. А тепер ближче до теми. Про те, чи є в мене стиль. Я думаю, що він є, але він не такий, що аж прям його можна впізнати, мені здається. Він не дуже виражений. Є багато художниць, які малюють в подобному стилі. І я особливо ніколи не замислювалася над тим, що от потрібно знайти свій стиль, потрібно якось малювати в певному стилі. Я про це ніколи не задумувалася, просто малювала те, що мені подобалось. Адже для того, щоб створити свій стиль, потрібно дуже багато часу. Давайте спочатку розберемо, що таке стиль і як він з'являється. Найчастіше стиль характеризують як набір певних індивідуальних рис художника, за якими його можна впізнати. Якщо ви ще новачок у малюванні, то стиль може затягувати вас в рамки і не давати вам розвиватись далі. Адже ви будете зациклені на тому, щоб зробити все саме в тому стилі, в якому ви почали малювати. А це буде не дуже добре і ви можете швидко вигоріти. Формування стилю займає багато часу і залежить від того, який контент ви споживаєте. Наприклад, якщо ви дивитесь аніме, анімацію якусь, мультики, то навряд чи у вас буде якийсь реалі-, супер реалістичний стиль. Скоріше за все, це буде щось схоже на те, що ви дивитесь. Те саме, якщо ви дивитесь фільми, то це, скоріше за все, буде реалізм або щось приближене до нього. Адже мозок запам'ятовує деталі, які нам сподобались, і потім відтворює їх у малюванні. Наприклад, якщо вам сподобались великі очі в якомусь мультфільмі, то він буде відтворювати це на картинки ваші. Останні півтора року я брала деякі деталі зі стилю інших художниць, наприклад, ніс, очі. Мені дуже подобалось у інших художниць, і я намагалася повторити так само, як у них. Звичайно, у мене це все у своїй стилістиці, трохи відрізняється від них, і навряд чи ви зможете впізнати їх. Наприклад, очі у мене виходять зовсім по-іншому, хоча я намагалась робити схоже. Але, як бачите, це все одно якось проходить через призму вашого Сприйняття і змінюється. І запам'ятайте головну річ: стиль – це не головна мета малювання. Головна мета малювання – це те, щоб вам подобалося це робити. І якщо ви будете гнатися за стилем, то навряд чи ви будете отримувати від цього задоволення. А стиль, який був вироблений штучно, ну, вам буде в ньому важко працювати і ви швидко вигорите, те, що я вже й казала. Популярні художниці або художники, які представили світу свій унікальний стиль, зараз повинні малювати в основному в цьому стилі і не можуть сильно від нього відходити, адже через це їх впізнаваність може пропасти і аудиторії це не сподобається і не можуть відписатись, і тоді вони не будуть такими популярними. Через це їм доводиться малювати в цьому стилі, навіть якщо вони хочуть його змінити. Якщо ви будете брати деталі для малюнків, як я у інших художниць, це не буде вважатись крадіжкою, адже ви це все одно будете пропускати через призму свого сприйняття. Взагалі мені ця тема дається трошки важкувато, адже я сама ніколи за стилем не гналась і просто малювала, як мені подобалось. А потім в один момент я побачила відео про стиль, і вже потім про це замислилася, чи є стиль у мене. Але через пару днів забула про те відео і все одно не приділяла особливої уваги виробленню свого стилю. Але щоб більше зрозуміти, який саме у вас стиль, чи є він у вас, які у вас можуть бути особливості, ви можете приймати участь у челенджах по типу «Перемалюй у своєму стилі», такий якраз проходить у мене в інстаграмі. Заходьте, участвуйте. Ще раз нагадаю вам про лайки, коментарі. Буду вам дуже вдячна за це. Перемальовка робіт інших художників дасть вам розуміння того, що саме вам подобається в їх стилі, чи хочете ви це дати в свій стиль, і побачите, як він може змінюватись. Також ви можете перемальовувати свої старі роботи і дивитися, як змінився ваш стиль. Записую звук і здається, ніби я ж так багато розповіла вам тут, а виявляється, пройшло всього п'ять хвилин. На цьому в мене про стиль все. І в мене для вас запитання. У мене є багато старих скетчбуків, і чи хочете ви огляд на них? Якщо хочете, можете вибрати, який саме скетчбук ви хочете. У мене їх всього дев'ятнадцять, з тим, що я, що я зараз веду, тому пишіть номер скетчбуку, який мені оглянути, і я обов'язково зніму таке відео для вас. Також пишіть тему для нових відео. На цьому все. Бувайте. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось це відео.